І питаємо, хто тут сидить? Комунальне підприємство «Ірпіньжитлобудінвест». Комунальне підприємство це працює за своїм статутом. Тут написано, що спеціалісти відділу містобудування та архітектури. Ми кажемо, відповідно до будь-якої, да, там, закону муніципальної влади, люди мають розуміти, куди вони прийшли, хто виставляє рахунки. Цього не відбулося. Ми кажемо, не треба знімати, тут мають сидіти держслужбовці. Комунальне підприємство, воно має бігати по місту і працювати те, що не справляється міськрада, а не міськрада постачає сюди людей з коштами, які не зрозуміло звідки брати. От сидить у нас представник громадськості, 8 тисяч заяв. Ну от так було, може менше, але от приблизно.
Сьогодні офіційно є у Ірпінському виконкомі на 8 тисяч заяв від мешканців міста Ірпінь, які потребують земельних ділянок, поліпшення своїх умов, житлових умов, поліпшення певних процедур земельних, які вже є в їхній власності, але які довгий період часу не вирішуються для людей. Тому сьогодні представники громадськості хочуть дізнатися і вирішити всю звітність, всі документацію, кому, коли було надано, що була б відкрита, щоб це висіло на щитах ось тут перед міськвиконкомом, щоб кожен громадянин на сайтах міг знати, що за цей період, за 3-4 роки, кому було виділено, скільки було виділено земельних ділянок, кому вирішувались питання, кому не вирішувались питання. Ми хочемо мати інформацію, яка для нас закрита. Ми сьогодні не робимо якихось таких чи погромів, чи якихось певних знищень документів, ні в якому разі. Просто ми апелюємо до влади надати нам повну інформацію по тих питаннях земельних, які були від громадськості повністю ізольовані.